Всіх вітаю! До мене потрапив ось такий акумулятор HADDOCK літій залізофосфатний 100 Ах, і це найбільш трешовий акумулятор, який я взагалі тестував. Тут жахливо все, окрім BMS. BMS начебто більш-менш. Акумулятор заявлений як 100 Ах. На комірках видно тестування в 2023 році, і що вони видали 70 Ах. 74, 79 Ах. По факту комірки начебто CATL вказано 275 Вт годин. Якщо поділити 275 на 3,2 вольта номінальна напруга для літій залізофосфата, це виходить 86 Ампер годин. Значить, <laughs> вони були нові 86 Ампер годин, втратили до 70 Ампер годин, може навіть і менше, треба буде протестувати, бо це було в 2023 році, <laughs> зараз вже 2025 рік. Цей акумулятор майже не використовувався, власник його придбав, там може декілька циклів було в минулому році, в 2024 році. Поклав на зберігання, а потім в 2025 році знову почались відключення, він підключив його в паралель до іншого акумулятора і бачить, що цей акумулятор взагалі не тримає струми, напруги просідає дуже сильно. Дивіться, які тут провода. Це провід 10 АВГ, перемички, навіть не цільні металеві перемички. І так само до виводів акумулятора. Провід 10 АВГ. То як він може тримати 100 ампер струм, навіть по проводах тут вказано, що 100 ампер годин, 1С стандартний розрядний струм. 100 ампер. Це максимум, не знаю, скільки там, 30-40 ампер може тримати, і то буде нагріватися. Ні про які 100 ампер тут мова не йде. Комірки надуті, великі зазори. Є текстоліт між комірками, але дивіться, які щілини. Зараз переверну на іншу сторону. Ось тут добре видно щілини розміром міліметрів 4-5. Ну і стан взагалі комірок зрозумілий, що вони вживані з якоїсь розборки. Комірки ось так стояли на боку, були в текстолітовому каркасі, це власник його самостійно розібрав. Мені його вже не довелося розбирати, що добре. Дивіться навіть от які клеми оці для підключення проводів. Ну це ж просто фольга. Ну які 100 ампер може йти мова, міліметр товщина цієї клемки. Встановлена BMS GBD, в принципі, вона нормальна, 100 ампер, я думаю, по ній питань не буде. І напруги. Перевірю на всяк випадок захисти, що вона працює дійсно. Але я думаю, з нею все добре. Ну, за виключенням того, що це не Smart BMS, немає тут Bluetooth ніякого активного балансування, пасивний балансир, але в принципі має працювати. Ці матрикс-коди я пробував розшифрувати, мені не вдалося, не знаю. Але я думаю, вони не перебиті, схоже, що це оригінальне нанесення. Ще й з цікавого підключення накінечників виконано через якісь проміжні шайби. Не знаю, напевно, з нержавійки, то якась шайба, типу накінечник не контактує із клемою комірки, а через шайбу. Видно, різний метал, там мідь, алюміній, напевно.
Але через проміжну шайбу. В принципі, якщо це лужена мідь, то начебто можна контактувати навіть з алюмінієм. Відповідно, у нас на цих шайбах ще опір додається. Я поміряю опір збірки, опір окремо комірки, щоб розуміти, в якому приблизно вони стані. По внутрішньому опору буде зрозуміло. Але, як власник каже, що струм не тримає, під навантаженням напруга дуже сильно просаджується, тому я думаю, тут на з'єднання багато втрачається, великий опір. Із цікавого, власник розібрав цей акумулятор, пофотографував його, відправив фотографії продавцю. Купував він його на Amazon, щось там близько $200 ціна була. Відправив фотографії, я не знаю, яка там процедура, чи це диспут відкривається, чи просто він продавцю написав з фотографіями, і продавець йому повернув вже через рік повну вартість акумулятора. Це взагалі диво. Напевно, на Amazon такі жорсткі правила, і продавці бояться платформу, і тому йдуть на зустріч клієнту. А може, просто не хотіли розголосу, тому що ці акумулятори, бачу, в принципі, продаються ще до сих пір на Amazon. В Україні вони не дуже розповсюджені під цим брендом. Але ви можете будь-який акумулятор купити, який буде в закритій кришці, і поки ви не протестуєте на ємність, не розберете його, ви не зрозумієте, який фактичний стан комірок. Ну, хоча б на ємність протестувати треба, чи аторчем, чи через інвертор подивитися, скільки він реально видає. Бо цей акумулятор явно не віддасть свої, скільки там, 1200 Вт годин. 1280 Вт годин, відповідно 100 Ампер годин на напругу множимо. 100 ампер і зарядний, і розрядний струм заявляють, навіть 200 ампер, 2 секунди. Типу цей акумулятор може забезпечити. Але про які 200 ампер тут мова з такими перемичками? Внутрішній опір акумулятора разом з BMS 7 міліом виходить. Ну, це без контактів, без з'єднань, які йдуть до кришки, до верхньої. Якщо просто міряю тут на контакті і тут. Якщо просто без BMS дивитися, 6 міліом. Це досить багато для 4 комірок такої ємності разом з перемичками. І одна окрема комірка має внутрішній опір 0,53 міліома. Інша комірка має 0,55 міліом, наступна 0,54 і ще одна 0,53 міліома. Ну, хоча б внутрішній опір не сильно відрізняється від комірки до комірки, тому, думаю, вони ще попрацюють. Одразу перевірю роботу BMS, відключаю одну комірку. Бачимо, напруга на виході зникає, під навантаженням її тут не буде. Підключив замість одної комірки лабораторник, значить початок балансування на 3,5 вольт починається. Струм балансування 70-80 мА. І захист від перезаряду, верхня межа 3,7 вольт не відключається ще. Напруга на виході має трошки знизитися, коли зарядні ключі відключаться. Я думаю, десь 3,75 вольт може. Так, 3,75 вольт, бачимо, напруга трошки знизилась, зарядні транзистори відключилися. І відновлення заряду десь 3,53 вольта. В принципі, нормально. Можна було би 3,75 вольт трошки знизити, десь 3,7 вольт. Але в багатьох даташитах до комірок вказують саме таку напругу першого захисту BMS. І відключення на розряд, знижую напругу.
2,2, 2,22, 2,23. Трошки занизька напруга, але в принципі не критично. Заряджаю акумулятор струмом 20 А і потім протестую на ємність. Цікаво, скільки в нього залишилось реальної ємності, враховуючи тестування 70 Ах, що він віддав у виробника цього акумулятора. Може, так і залишилось через 2 роки зберігання. Акумулятор зарядився, трохи відстоявся. Дивимося дисбаланс: 3521, 3518, 3512, 3505. Непоганий результат для таких комірок. Ставлю на розряд на тест ємності. Тест завершився, акумулятор віддав майже 69 Ах і 886 Вт годин лише при заявлених 1280 Вт годин для всього акумулятора. Звісно, що тут цієї ємності не може бути навіть в теорії, тому що комірки мали 275 Вт годин, нові на 4 штуки 1100 Вт годин, але навіть цієї ємності тут немає. Тестував на розряд струмом 10-11 А до 150 Вт максимально для цього електронного навантаження. Розряд був до 10 вольт, дивимось напруги по коміркам: 2,6, 2,8, 2,6, 2,6. В принципі, ємність комірок не сильно відрізняється, але третя має найбільшу ємність, тому її напруга тут найбільша. Короткі висновки по цьому акумулятору. Даний бренд не раджу, можливо, в них є нормальні акумулятори, не знаю. Якщо і будете купувати такий бренд, тестуйте на ємність, перевіряйте, бо дуже велика вірогідність, що будуть встановлені вживані комірки, які не видають заявлену ємність. І взагалі, якщо купуєте якийсь акумулятор в закритому корпусі, щось такого плану, бажано перевіряти на ємність, щоб ви точно розуміли, що по ємності все добре. В цьому акумуляторі взагалі жахливо, що при заявленій ємності 100 Ах він віддає лише 70 Ах. Але загалом це краще, ніж тут би встановлені були комірки на 100 Ах і вони віддавали би 70 Ах. Це означало би, що акумулятор вже втратив 30% ємності. А так, при ємності 86 Ах втрата до 70 Ах, ну, рахуємо десь там 20% втрата, ще він трохи послужить. Тому купуйте або перевірені бренди, які вже є хоча б якісь тести, самі тестуйте на ємність, може, навіть і відкривайте, дивіться, що всередині встановлено. Ну або, якщо є можливість, збирайте самостійно, підбирайте комірки там, можливо, і більшої ємності. Чим більша ємність однієї комірки, тим менша ціна за 1 ампер годину чи там за ватт годину. Оптимальніше збирати із 280-х, там 314 комірок, буде найдешевша ціна за 1 кВт годину. І коли збираєте самостійно, можете встановити будь-яку BMS, яку захочете, Smart BMS з активним балансуванням, можливо, з комунікацією до інвертора, якщо це потрібно. Цей акумулятор, напевно, ділить перше місце із 48-вольтовим акумулятором GTK, який я тестував, який виконаний на пакетах. Ну, там взагалі пакети, їхній стан жахливий. Тут хоча б призматики, з ними можна якось працювати, замінити навіть якийсь призматик, а з пакетами то взагалі жах. Тому, напевно, це ще не найгірший акумулятор GTK, то був найгірший акумулятор, який я тестував. Цей на другому місці. Дякую всім за перегляд і гарного дня. І не купуйте HADDOCK.